Готовий сильно поспорити з багатьма командирами підрозділів, які каже, от ти сидиш в окопі, ти отримуєш 100, ти відійшов від окопа 2 кілометри, ти не отримуєш 100. Говно тоді в тебе командир, блядь. От реально говно. Без обид. Ну, це значить не командир. У мене інша філософія, особисто в мене, бо я підписую цей рапорт. Я вважаю, весь мій підрозділ, який знаходиться в зоні бойових виконання бойових завдань, отримує непогану гідню, ну, непогану винагороду. Нема у мене хто отримує 0 або тільки 100. Ще є 30, 40, 50, 70, 80, 90. Блядь. Якщо у мене є моя бронегрупа, яка виїжджає в бій раз в місяць, то есть тоді по цій логіці вони мають отримувати 30 тисяч на другій лінії, ну, 3 кілометри в глибину, якщо це не батальйонний район оборони, 5 кілометрів в глибину – це вже друга лінія оборони. І тоді, якщо вони раз в місяць виїжджають на штурм, я виходжу з четверкою гривень і кажу: так, екіпаж танку 4 тисячі гривень, екіпаж другого танку 4 тисячі гривень кожному. Синки поїхали в бой. Ну, у вас зараз прилетить три ланцета, 40 снарядів стволки, два корсара, два, не вибачаюсь, два корнета, корсари це наші, два корнета, ну і, мабуть, штук 15 FPV-шок. Ну, а четверку я вам дам, обіцяю, при поверненні. Це ж не серйозно. Вони також мають отримувати таку ж грошову винагороду. Єдине, що зараз мудре, що правильно зробила наша країна, це ввели окопні, ми так називаємо їх окопні. Тобто, якщо боєць знаходиться 30 діб в безпосередньому окопі, він отримує плюс 70 тисяч гривень. І тепер в комбата є градація, що він може зробити тим, подати, порахувати і подати тим. Але кажу, якщо хтось виходить поспати в те село, але 3 кілометри назад, і якщо їм хтось платить сразу 30, блядь, ну я тоді не розумію, чого ви в нього служите?